Чому люди вживають наркотики і алкоголь? Фактори формування алкоголізму та наркоманії. Сімейний фактор – негативний вплив батьків або їх байдуже ставлення до дитини. Другий фактор – соціальний вплив. Це друзі, товариші, компанії, де вживають наркотики або алкоголь. Третій фактор – це особисті проблеми. Тривога, депресія, невпевненість в собі та низька самооцінка. А четвертий фактор – це доступність заборонених речовин, які можна придбати, не виходячи з дому. Як працювати з цими факторами та залежністю? Перший крок – це визнання проблеми, усвідомлення того, що я вживаю наркотики або алкоголь. Другий крок – це робота з мотивацією, для чого мені потрібно змінити життя. Третій крок – це психотерапія, виявлення причин, чому я вживаю. Четвертий крок – це групи підтримки, а саме реабілітаційний центр. П'ятий крок – це відновлення моральних якостей, нематеріальних цінностей та зміни стереотипів по життю. Алкоголь та наркотики – це є спосіб втечі від реальності та проблем і є лише ілюзією людини, яка приводить її до дна.